За прогнозами метеорологів, найближчий тиждень очікується надзвичайно спекотна погода. Стовпчик термометра буде перевищувати 30 градусів. Це, зазначають синоптики, може спровокувати пожежонебезпечні ситуації. Аби запобігти їм, МНСники проводять перевірки об'єктів сільськогосподарського призначення, адже у селян наразі гаряча пора жнива. Викликає занепокоєння у вогнеборців і пожежі у житловому секторі.
Близько 22 тисяч рекомендацій щодо поліпшення стану пожежної безпеки надали МНСники області в ході перевірок об'єктів, які задіяні у жнивах. За їхніми словами, на сьогодні виконано лише 13 тисяч приписів, що складає близько 60%. Загалом на Вінниччині було перевірено 670 відповідних об'єктів.
Сьогодні підприємства, такі які підпадають під зберігання зерна, ну, щоб відповідали, я не сказав би, правилам пожежної безпеки. На таких об'єктах з року в рік не виконуються приписи органів державного пожежного нагляду, тобто немає необроблені склади по зберіганню, дерев'яні конструкції по зберіганню зерна, відсутня автоматична пожежна сигналізація.
За словами МНСників, протипожежний стан об'єктів, на яких збирають, зберігають та переробляють врожай, залишає бажати кращого. Приладами пожежогасіння не забезпечено більше тисячі сільгоспбудівель та половина техніки, яка працює на полях.
Сьогодні техніка, яка буде працювати на полях, а це близько чи більше 7 тисяч одиниць, це комбайни, трактори, автомобілі, 69% тільки обладнані іскрогасниками. Це ті машини, які будуть працювати в полі, уявіть собі. 67% тільки забезпечені первинними засобами пожежогасіння.
Хвилюють пожежників і загоряння у житловому секторі. Так, з початку поточного року виникло 948 пожеж, що на 100 більше, ніж у минулому році. Вогонь забрав життя у більше 40 людей. У переважній більшості випадків причиною надзвичайної ситуації стали цигарки.
Необережність при палінні. Кількість випадків 10. 9 чоловіки, 1 жінка. Паління в ліжку 5. 4 чоловіки, 1 жінка. Паління ліжку в нетрезвому стані 12 випадків. 12 випадків чоловіки.
Що характерно, серед загиблих – чоловіки до 60 років, а жінки після 60. Ще однією з причин загоряння є необережне поводження з вогнем як дорослих, так і дітей. Тож МНСники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки.
Зараз пожежно-небезпечний період. Я попрошу вас всіх, без винятку, здійснити те, що вимагає зараз Міністерства надзвичайних ситуацій. Воно вимагає, перше, не паліть стерню. Друге, не ходіть в ліс і не розпалюйте багаття. Третє, батьків стосується, в першу чергу батьків. Не відпускайте дітей одних до водоймищ.